Слава Богу, дорога церква. Ми маємо сьогодні такий прекрасний час, коли ми можемо бути разом, слухати Боже Слово, молитися. І, знаєте, <clears throat> вчора у нас була регіональна молитва, і якось так Бог багато до нас звертався. І, знаєте, таке теж було в мене на серці про те, що нам дійсно потрібно постійно перебувати в наших молитвах. Постійно треба бути, як би сказати, на зв'язку з нашим Господом. І говорилося про ту Божу силу, яка приходить через молитву. Біблія нас навчає, що ми повинні завжди молитися і не занепадати духом. Завжди, каже Слово Боже. І ви знаєте, коли ми читаємо Слово Боже, коли ми читаємо Євангеліє, дії святих апостолів, дуже багато там говориться про молитву і про те, яким чином Бог діє. Ми хочемо, щоб Бог діяв. Ми хочемо бачити дійсно прояви Божої сили, Божої благодаті. А Бог діє через молитву церкви своєї. Ви пам'ятаєте історію, коли апостол Петро був взятий під стражу, коли Ірод взяв і заарештував Петра. Якова він перед цим вбив, а Петра взяли під стражу. І Біблія каже, що коли Петра взяли під стражу, каже, церква почала що робити? Каже, молитися. Каже, церква почала в російському перекладі, каже, прилежно, усердно, прилежно молитися. Якщо ми хочемо, щоб Божа сила проявлялася, нам потрібно дійсно прилежно молитися, усердно молитися. Якщо ти хочеш бачити Божу силу. І знаєте, Бог нічого не робить, коли ми не молимося. Але ми читаємо, коли церква почала молитися. Слово Боже каже, що не деякі люди молилися, да? А каже, церква молилася. Тобто ми всі повинні що робити? Молитися. Коли ми бачимо ці обставини, які сьогодні є навколо нас. Знаєте, дехто молиться. Дехто каже, що має бути, то буде. Але щоб руйнувати задуми ворога, церкві потрібно молитися. Тому що ми знаємо, що ворог, він має свої замисли. А Божі замисли також є, але вони звершаються, коли церква Ісуса Христа, вона дійсно стоїть і молиться. Ви знаєте, я думаю, що багато хто із нас переживав і на собі прояви цієї сили Божої, коли молилися. Ви знаєте, я згадую один момент із свого життя. Коли ми були там на місії, прийшла одна сестричка, вона почала ходити в церкву. Вона ще не була, ще не каялася, але почала ходити. І вона розкаже, що її дочка сильно захворіла, і прийшла телеграма, що якщо ви хочете бачити свою дочку в живих, то приїжджайте. Ви знаєте, якесь було співчуття було в своєму серці. Ми прийшли, стали молитися за її дочку, знаєте. Вона жила на Україні, дочка, в Криму жила. Ми були на півночі, але ми почали молитися. Знаєте, і Бог просто торкнувся своєю силою. Я сказав, ваша дочка не помре, вона була паралізована. Вона не ходила, вона просто, як сказав, вона була овощ. Але в той момент, ви знаєте, коли ми молилися, Бог побуждає там, в Сімферополі, одного чоловіка прийти туди до неї, в палату, і помолитись просто за неї. Він, коли за неї помолився, просто помолився за неї і пішов. І через деякий час вона розказує вже нам. Каже, я хочу встати, підходить, підзиває медсестру, каже, я хочу встати. Каже, тобі не можна вставати, каже. Каже, я хочу встати, поможи мені. І вона, спираючись на цю, вона лежала довший час, не вставаючи. І вона встає. І Бог явив свою славу над нею. І коли вона приїхала туди до нас на північ, вона розказала цю всю історію нам. Ви знаєте, ми були здивовані, дійсно, що може Бог. Ви знаєте, для молитви нема відстані. Коли ти молишся, неважно, де людина знаходиться, чи на півночі, чи в Америці. Божа сила, вона діє. Але важливо, щоб твоя молитва була дійсно наполеглива. Щоб твоя молитва була щира, була твоя молитва. Каже, багато може щира молитва, усердна молитва праведних людей, каже. І тому Слово Боже каже, що ми молилися, щоб ми не перекладували, щоб хтось, можливо, молився. Знаєте, всі можуть молитися. Всі мають уста, щоб молитися. Всі мають уста, щоб говорити про Христа, про спасіння Боже. Це обов'язок кожного із нас. І тому Слово Боже закликає нас, щоб ми молилися. І коли ми читаємо цю історію, це 12 розділ апостола Дії святих апостолів.
Ми читаємо, що отже, Петра стерегли у в'язниці, а ревна молитва за нього піднімалася від церкви до Бога. Від церкви піднімалася молитва до Бога за Петра. Тієї ночі, коли Ірод мав його вивести, Петро спав між двома воїнами, скований двома залізними ланцюгами, а вартові перед дверима стерегли в'язницю. І ось Господній ангел встав перед ним, і світло засяяло в кімнаті. Ми бачимо, що происходить, коли церква молиться. Божі сили приходять на землю. Божі ангели спускаються на землю. Церква молиться, а Божі ангели вже в дії. Знаєте, паралельно молитва і Божа дія. Коли ти молишся, ти будеш бачити Божу дію. Ти будеш бачити Божу силу, Божу славу. І коли ми далі читаємо цю історію, штовхнувши Петра в бік, він підвів його, кажучи: швидше вставай. І залізні кайдани поспадали з його рук. Ангел же сказав йому: підпережися, надінь своє взуття. Тож він зробив це, вважав, що... І каже йому: одягнись у свій одяг і йди за мною. Вийшовши, він попрямував за ним, не знаючи те, що відбувається через ангела, є дійсність, бо думав, що бачить видіння. Минувши першу і другу сторожу, вони прийшли до залізної брами, яка вела до міста. Вона сама собою їм відчинилася. Алілуя! Желізна брама сама собою відчинилася. Вийшовши, проминули одну вулицю, і раптом ангел відступив від нього. Отямившись, Петро сказав: нині твердо знаю, що Господь послав свого ангела і вирвав мене з руки Ірода і від усього, чого сподівався юдейський нарід. І, поміркувавши, він прийшов додому Марії, матері Іоанна, прозваного Марком. Тут зібралося багато людей, вони молилися. Це було північ, це була ніч була. Церква молилася. Знаєте, ночі, нічні молитви, вони так важливі. Коли церква молиться.
Бог посилає свою силу, посилає своїх посланників, своїх небесних воїнів, щоб звершити те, про що молиться церква. Церква молилася про визволення Петра. Церква молилася, щоб Бог дарував життя йому. І ми бачимо, що Бог посилає відповідь. Тому важливість молитви, вона, ви знаєте, ми, можна сказати, недооцінюємо сили і важливість молитви. Тому Слово Боже говорить нам, щоб ми не переживали, да, про всякі різні речі. А що робили? Молились. Каже, але в молитві з подякою відкривайте свої серця перед Богом. Друга історія – це Павло. За проповідь Євангелія вони силою були кинуті в темницю. І ви знаєте, те, чим вони були наповнені, те почало виходити з їхніх серця і з їхніх уст. Вони були наповнені Богом, молитвою. І написано, Павло і Сила півноч, вони що почали робити? Молитися і славити Бога. Саме те, що нам потрібно робити сьогодні. Молилися і славили Бога. І Божа сила прийшла. І Божа сила прийшла в їхнє життя. Ми читаємо цю історію, ви знаєте, я люблю, коли читаєш цю історію, думаю, наскільки потужна Божа сила, коли ти молишся. Бог дійсно може робити неможливі речі, те, що людям неможливо, ви знаєте. Але Бог хоче, щоб ти і я це робив сьогодні. Щоб ти розумів, що є відповідальність на тобі і на мені. На кожному із нас. Це не тільки повинен робити служителя. Молитися повинен кожен. Кожен повинен молитися. Ти повинен розуміти, тому що, ви знаєте, коли ми читаємо <clears throat> навчання Ісуса, і одного разу до нього підійшли учні Його і кажуть, навчи нас молитися. Знаєте, коли ти навчишся молитися, знаєте, ти по-іншому будеш себе вести в житті. Ти по-іншому будеш реагувати на різні виклики, які сьогодні є в цьому світі. Ти будеш знати, що є молитва, що є Бог, який через молитву приходить в життя наше, який дійсно звершає відповіді на твої і мої молитви. І тому, ви знаєте, Бог сьогодні Слово Боже нас закликає, що ми дійсно переосмислили в своєму житті значення і сили молитви. Щоб кожен з нас дійсно зрозумів, що через молитву Бог хоче сьогодні діяти. Що коли ти стаєш на коліна, дійсно, коли ти піднімаєш свої руки до Господа, є той Бог, який тебе вислуховує. Є Бог, який внімає. Тому Слово Боже, ви знаєте, воно закликає нас молитися. Знаєте, ворог душі нашій, він все робить для того, щоб ти перестав молитися. Тому що він знає, що коли церква починає молитися, діла дьявола починають рушитися. Бог починає дійсно звершати свою славу. І тому піднімай свій голос. Піднімай свій голос до Бога. Пам'ятаєте, коли історія, коли була проблема в Ізраїлі, коли народ ізраїльський був приречений до смерті. І в цей час Єсфір бере відповідальність. Вона бере відповідальність за народ свій. І вона починає, каже, постіться ради мене. І ми бачимо, що робить Бог. Ми знаємо історію дуже багато Слова Божого, коли люди починали молитися, коли ми читаємо за Даниїла, коли закони почали мінятися. Цей муж Божий, ви знаєте, що робить? Він, як і прежде, починає молитися. Його не лякають ці закони, тому що він знає Бога живого. Алілуя! Він знає, що є той Бог, який дійсно тримає все в своїй власті. І тому він молиться. Тому він далі прославляє Господа свого. Він воздає йому славу. Хоч ми знаємо, що він був випробуваний, але після цього випробування ми бачимо, яка Божа слава приходить. Закон видається, щоб всі благовіли перед Богом Даниїла, да? Щоб всі поклонялися Богу Даниїлу. І тому хоче сьогодні Господь, щоб ти і я дійсно вооружився цією думкою, що тобі і мені потрібно молитися набагато більше і щиріше перед лицем Господа. Тому що дуже багато сьогодні людей чекають. Дуже багато сьогодні люди чекають твоєї і моєї молитви, ви знаєте. Дуже є багато свідоцтв, коли ти читаєш, особливо в сьогоднішній час. Я вірю, що те, що трапляється там на фронті, це посредством, хтось ночі молиться, можливо, хтось пробуждається сьогодні, хтось піднімає свої руки до Бога, і чиє життя врятовано. Коли я вчора дивився це свідоцтво одного брата, двох, один парамедик, а другий водій був. І їхню машину влучає противотанкова снаряд влучає. Я не знаю, як ми живі осталися, в то тільки царапини, то він живий, але потеряв дві ноги. І каже, я вірю, що це хтось молився. Я вірю, що це дійсно якась Божа сила, каже, явилася. Тому що коли подивилися там, що трапилось, там взагалі нічого від машини то не залишилось.
Друзі дорогі, якщо Бог посилає вам на серце когось, можливо, якесь ім'я когось ваших знайомих, просто почніть молитися за нього. Почніть говорити: Господи, я не знаю, що з ним зараз, але нехай Твоя благодать, Твоя сила буде дана цій людині. Благословляйте Господа. Пам'ятайте, що в ваших устах є сила. І ця сила є через молитву. Тому Слово Боже нас закликає, щоб ми молилися. Апостол Яків каже, багато може посилена молитва праведних. Тому моліться. Каже, якщо ви переживаєте якісь страждання, то Слово Боже нам говорить, моліться. Моліться, є Бог, який чує тебе і мене. Є Бог, який дійсно втручається в твоє і моє життя. І Бог хоче сьогодні дійсно являти себе. Але Бог хоче чути твої і мої молитви сьогодні. Бог хоче бачити, як ти піднімаєш свій голос. Не тільки за себе, але ти переживаєш і за інших. І сьогодні, як ніколи, ви знаєте, ми живемо в той час, коли ми повинні підняти свій голос за наш народ, за наших людей. Щоб тобі не було не байдуже, ви знаєте. Щоб ти дійсно мав ці співчуття, які у Христі Ісусі. Тому що ми читаємо, коли Христос, бачачи людей, каже, Він жалився, тому що вони були як вівці, каже, да? Розсіяні. І коли ти бачиш це, нехай в твоєму серці, в моєму серці буде ці переживання, щоб в твоєму серці була ця молитва: Господи, я вірю, що ти дійсно можеш зробити багато. І тому Бог чекає цих молитв в церкві своєї. Коли ми збираємося, ви знаєте, на різні молитви, чи на сестринські молитви, чи на братерські молитви, Бог хоче бачити набагато більше нас всіх. Бог хоче бачити, що ми дійсно збираємося на ці молитви. Чи ми не думаємо, що це ізбраних тільки, да? Там вони молитвенники, вони хай моляться. Ні. Всі ми молитвенники, ви знаєте. Всі ми молитвенники і всі ми маємо можливість це робити. Але Бог хоче, щоб ми згуртувалися дійсно і зрозуміли, коли ми читаємо в цій історії, що церква молилася. Сьогодні Бог хоче, щоб церква дійсно вона була молящася церков'ю, яка молиться за дуже багато нужд. Сьогодні дуже багато є викликів в нашому народі, і тому Бог хоче, щоб ти і я молився. І ще одне місце я прочитаю. Апостол Павло говорить, це друге післання до Коринтян, <clears throat> перший розділ. Ви знаєте, апостол Павло, це був муж і молитви, і віри, і всього іншого. Але дивіться, що він говорить. Він заохочує нас, він сам потребував цього. Каже, не хочу, брати, щоб ви не знали про наші труднощі, що трапилися із нами в Азії, бо нам було надзвичайно важко.
Понад силу, ви знаєте. І апостолам буває надзвичайно важко. Буває надзвичайно важко. Понад силу, каже. Так, що ми і не надіялися вже жити, але самі в собі мали присуд смерті. Отакі обставини, щоби не надіятися на самих себе, але на Бога, який воскрешає мертвих, який і визволив нас від такої смерті, і визволяє. На нього ми надіємося, що і надалі визволятиме. Дивіться, що він говорить, яка в нього віра. Через сприяння вашої молитви за нас. Через сприяння вашої молитви. І знову молитва, ви знаєте? І знову молитва. Бог щоб ти зрозумів, що молитва – це не просто набір слів. Це твоє серце, яке лине до Бога. Це те, що ти дійсно виражаєш Богові і біль свою, і переживання якісь. І говориш, що ти Бог, який може все. А Він дійсно може все, наш Господь. Алілуя, слава Богу. І ми будемо зараз молитися. Сьогодні дійсно дуже багато людей, знаєте, чекає твоєї молитви. Сьогодні дуже, дуже багато людей ждуть, коли церква Божа, дійсно, вона підніме свій голос. Слово Боже каже, що дуже багато людей чекає відкриття синів Божих. І ми повинні це розуміти, що від тебе і від мене залежить спасіння багатьох людей. І ми зараз будемо молитися. Давайте ми встанемо і помолимося. Хай Бог благословить нас в цьому. Отець наш Небесний, ми Тебе щиро дякуємо, Боже.